Всім привіт! Сьогодні хочу вам трішки показати свого мотоокучника, трішки про нього розповісти. Випробування були, але їх було мало, так як ще город до цього не готовий. Ну, зробимо його на пару частин. Поки що про саму технічний його стан, що його збирав, як, для чого зробив резинове колесо додаткове і тому подібне. Тому поїхали. Також хочу передати своїм друзям, підписчикам вітання від мене. І дякуючи їм, вони мені допомогли по деяким розмірам. Потім по, ну, багато чого вони мені підказали, хочу зразу сказати. І сам по Ютубу лазив. Тому, друзі, вам мирного неба над головою. Тримаємося. Ну, а зараз давайте більш детальніше. Значить, мотор у мене із самим більшим поршнем по кубатурі, який тільки можна сюди поставити. Потім, зірочки у мене тут на редукторі десять, велика п'ятдесят два зуба, цепок чотириста двадцять вісім. Редуктор понижає на мотокосі один до п'яти. Потім підшипники на проміжуточному валі стоять двісті чотири. Тут стоять на колесі двісті п'ять. Е, потім груз поки що вже поставив десять кілограм. Е, що можна сказати? А, ну, колесо поставив резинове. Е, з розрахунком на те, що я хочу цепляти ззаді невеличкий прицепчик, зразу кажу. Тут колесо металеве, п'ятнадцять сантиметрів, висота е, сорок п'ять, от цього зуба до цього зуба, це виходить тут сорок п'ять. Воно спокійно заміняється все. Один із мінусів був, це те, що це колесо погано було центроване. І коли вже все зібрав, приварив, прийшла ідея поставити желізне. Ну і що ви хочете, то вийшло так, що те є такою восьмеркою ходило, то я за рахунок шайб більш-менш його вирівняв. Потім, звісно, б хотілося поставити ременну передачу, так як немає нормального е, ходу у плані тому, що зараз поставлю колесо, ви його от, дуже важко його толкати.
Дуже важко толкати. Оце ще я толкаю, бо це на резиновому ходу. А так, якщо не на резиновому ходу, а на тому металевому, ну то ви його майже не потолкаєте. Потім плужок саморобний, дякуючи Петровичу шістдесят два мені допомагав. Е, ручки знімаються, ну, в принципі, так все знімається, груз знімається. Газова ручка у мене велосипедна, тросик велосипедний. Тут защолка чи виключатель теж з велосипеда. Зараз хочу більш детальніше вам показати тут впритул, як я вирішив зробити конструкцію для рала. Зараз поставимо, щоб він не впав. Бо з грузом не стоїть, падає. Не було б бажання поставити прицеп, я б не робив би і не заморачувався так. Потім це все регулюється. Отут, тут, потім тут угол регулюється. Ручки знімаються. Така виключатель. По зірочках тут сказав, по підшипниках тут сказав. Ага, ну і дивіться, значить, прийшлось поставити проставки, тому що спочатку цепок підігнав на цій стороні. От ви бачите, він зараз висить, прийдеться ставити натяжник. Підігнав під металеве колесо, але ж задумався поставити ще й таке колесо. І вийшло так, що воно в раму не влазило отут. Поставив проставку. Але, думаю, тут поставив два сантиметра профіль на три. Але якщо я поставлю три на три, я думаю, цепок буде якраз гарно стояти і без натяжника. Ну, побачимо. В принципі, це не проблема поставити натяжник. Потім таку штучку зробив для того, щоб можна було поставити, якщо що, прицеп попробувати наперед. Але він і вид такий має більш акуратненький, як по мені. Тому, що тут можна додати? А, ну, для чого зробив оці пластини? Бо вже питали у мене, для того, щоб, якщо що, переробити ручки, сюди поставити. Ну, щоб вони регулювалися, бо ці ручки не регулюються, і мені це не до вподоби. А так як спішив збирати і не хотів ці різати, вже зроблені, то куплю трубу і попробую закріпити їх сюди, щоб було різне положення по висоті. Також знизу тут натяжник так закріпив. Ну, одним словом, друзі, Поки що як міг, так і зробив. Скорость у нього дуже мала, ну а там, в принципі, життя покаже. Дороблю прицепчик, зніму з прицепчиком. Ну, чекаємо городів. І випробування, звісно, за тим колесом. Дякую за підписки, лайки. І вдячний, що ви коментуєте. Повторюся, знову вам мирного неба над головою. Скоріше б уже все закінчилося. Звісно, що будемо підтримувати наших воїнів, волонтерів, допомагати їм. Ну і всім нам мирного неба над головою. До зустрічі!